Текс, окей, цього разу Raft. Якщо що, українська локалізація додана завдяки моду. А, <laughs> а що робить? Ой. Ага. Окей. <laughs> Вам не здається, що моя житлова площа трошки малува... А, це, то це отак. Це, а це ще навчитися треба. Симулятор ловіння всякого мотлоху. О! А її можна? Я... Вона мені плота не згризе? Я пластмаса то, звісно, добре, але мені скоро їсти треба буде, щось пити. Картоплина в мене, звісно, є. А як угандошити акулу? Вона мене дуже, мені сильно муляє. І дайте мені хоч весла якісь чи що. Так, будівельний молот. Потрібна мотузка. Так, я там бачив, що за допомогою будівельного молота можна розширювати собі плот, пліт. О, я бачу там якийсь острів. А, то це не воно на мене пливе, а це мій пліт пливе. Треба ще не забувати запис робити, бо я себе знаю. Потім залишусь без контенту. Знову просру усі сроки, знову не буде відоса, і знову не буде переглядів, знову не буде підписників, і взагалі не буде ніхуя. А, капець я міткий. Так, мені не подобається, як вона на мене пливе. Паскуда! А як тебе уга... Як тебе... Як те... Як... Що з нею робить? Так. Паскуда! Так, мені потрібне... Мені потрібна зброя. Створити. О! А як це екіпірувати? Та бля! О, нарешті спромігся. Так, а я можу жерти сирий буряк? Того що жерти мені скоро вже треба буде. І пити мені щось треба. А що пити? А як пити? Я ж не можу морську воду пити, правильно? А що буде, якщо мені весь молот зжеруть? Весь молот ж... Що я сказав? Весь пліт.
Так, <gasps> вона мені його ще й покоцала. А де мій... А де... А де крюк? Мені треба щось пити, а що тут? А як тут пити? А я можу буряк захрумкати? Це не втамовує спрагу. Паскудство. Стоп. Треба гуглити. Так, я погуглив. В теорії я можу щось... Я не можу це створити, в мене нема пластмаси якого дідька. Сподіваюсь, хоча б черепахи тут не агресивні. Треба ще одна пластмаса швидко. Так, створити. Можна наповнити водою. А як це залити солону воду? Думаю, це ідея так собі. Але це хоч щось. Ага, о, чудово. Так. Іди в сраку, паскуда. Зараза. Ай, я мікрофон боднув. Окей, я хочу добудувати пліт. Мені треба щось жерти. А жерти мені, бляха-муха, сама картоплина залишилась сира. Іди у... Іди у дупу! Паскуда ти зу... <gasps> Паскуда ти зубата. А я можу добувати мотузки якось іншим шляхом? То що, пліт? То схоже на пліт. А, й м- а можна його якось приєднати? А, стоп, а нафіга я жеру сиру картоплю, якщо в мене є... Я можу скрафтити гриль. Простий гриль. А, в мене на нього нема мотузок. А я можу цим крюком підчепити той пліт? Бляха-муха, акула клята, акула клята, акула клята, акула клята! Де мій пліт? Ось о, мій родненький. Як тут плисти, бляха? О, фух. Фух. Так, ти давай цей во, не той во. Іди у допу, в дупу, шукай собі пожерти де-інде. Бляха, а мені б хто знайшов пожерти. Мотузок нема. Хто вигадав, що для гриля потрібні мотузки? Принаймні, у мене є що пити. Іди у дупу, паскуда, зубата. Вона мені...
Блядь. Так, мені нічого жерти. Простий гриль. Дайте мені мотузку. Дайте хоч пожерти. Капець тут, звісно, море засрали, но в принципі мені це на руку. Мотузка або їжа. Мотузка, ура, мотузка! Так, простий гриль в сраку. Мені нічого на ньому готувати. Вудка. Я махав. Бочка, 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 бочка. О. Буряк, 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 буряк. Так, треба простий гриль. Буряк можна приготувати, скоріш за все. Створити. Так, отут хай буде. Помістити дошки. І помістити сирий буряк. О! Нарешті. До речі, мені б якір не завадив на плоті. І весла теж. Їх можна скрафтити? О, нарешті я поїв. Тільки ненадовго мені цього буряка вистачить. Іди у дупу. А чисто теоретично я можу завалити акулу. І тоді в мене буде м'ясо, яке я можу посмажити на грилі. І тоді я можу не здохнути з голоду. А я можу їсти листя? А я щас зараз просто тупо здохну від недоїдання. Геніальна смерть для геніального мене. Все, мені торба. Ех. Втрата двох третіх і... А чо, а шо так можна? Ну так, давай, гризи, я ж іще можу набудувати. Мотузок нема, жерти нема. Що робить? Так це кори... А, потрібні цвяхи. Не зрозумів. А що, так можна було? Ну, до того я, звісно ж, не дістану. Ні, дістав, дістав? Так, окей, води попив, тепер треба їсти. А в мене є картопля! Бляха-муха. От я дебіл, замість того, щоб посадити картоплю, я її зжер. А, я точно помру. Так, а іще раз спробую оту от штуку, яку я проробив з цвяхами. Вона... Це якийсь чіт? Ну, наприклад, я це зроблю з вудкою. Це, походу, легальні чити. Або я щось не розумію. О, чудово. Рибинка, рибинка, рибинка. Отак.
Угу. Класно, старий чобіт, супер. Улов гідний короля, блін. Це що? Ну, най буде. Тварюка ти! Не бачиш, я зайнятий. М, зараза. Іди. Вони що, в мене знову посіви по, по, повкрадали? Курки літаючі. Все, отак і зафіксуємось поки що. Ти с... Всі посіви, паскуда, жерла. Мені потрібна деревина. Для деревини? Ти на мене нападаєш, так? Мені торба. Мені гаплик, мені хана. Я цього довбаного пумбу не завалю. Фух. Ти, зараза, ще й сюди заскочив. Ну що, цей відос пішов трошки тяжко, але якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео з друзями, і якщо ви вже задонатили на зе ес у, можете задонатити ще й мені за посиланнячками в описі. А ще можете підписатися на мій канал з дубляжиками. Ще почуємось!